Очень много полилось, да, когда я выехал в Варшаву тоже, хотя я выехал полностью легально, в белую, я могу уехать, ездить обратно туда-сюда.
Завдяки джерелам у правоохоронних органах нам вдалося встановити, що підставою для безперешкодного і регулярного виїзду за кордон є непридатність до військової служби, простіше кажучи, білий квиток. Ще простіше кажучи, Слобоженко виключений з військового обліку через серйозні проблеми зі здоров'ям.
Поверь, у меня на второй день уже м, был вариант э, уехать, так как это делали многие. Этих вариантов потом появилось миллион, и у меня тоже есть друзья, э, кто так повыезжал, я их постоянно подстегиваю, там, смеюсь.
Чи може пан Слобоженко, попри, очевидно, спортивний і, очевидно, не завжди здоровий спосіб життя, бути непридатним за станом здоров'я? А вже ж, все може бути.
От я, дивіться, метр дев'яносто зростом. Мені під дев'яносто кілограм ваги, якби парень моцний, біцуху качаємо.